Добрий вечір. Сьогодні вам хочу розказати про новий чат-бот Sider, чат-бот від Sidekick. Що він таке? Що це за чат-бот? Це ваш штучний інтелект на базі DeepSeek, Claude та Gemini API. Ну, ось дивіться, ось як він виглядає, да, ось як от він, що тут в ньому є. Зараз давайте подробніше його, ну, зараз давайте більш детальніше його розглянемо. Оцінка 4.0, бачите, позитивні. На ПК, конечно, это вообще незаменимый помощник. Приложение Android немного уступает, но тем не менее тоже здорово. Аналогов не знаю. Боты настраиваются немного корявые, но методом проб и ошибок разбирайся, потом просто пользуйся. Обновление и доработки не помешают, конечно. Есть куча нейронов, большинство бесплатно. Может, объясните, почему вы утверждаете, что это оригинальная модель Claude 3.5 Sonnet? На самом деле это все Claude, но совершенно другая модель. Почему вы вводите в заблуждение, представляя ее как Claude? Теперь я начинаю сомневаться в подлинности этих моделей. Это обман. Спасибо за ваш отзыв, внимание и точности к нашему описанию. Мы ценим вашу бдительность. Хотим уточнить, наш центр интегрирует в официальный API Claude 3.5 Sonnet через автоматизированную платформу Anthropic. Однако некоторые лимиты обработки запросов могут влиять на характер ответа. Мы всегда стараемся прозрачно указывать источник модели. Ось бачите, тут є і негативні, і позитивні відгуки. Ну, ми будемо відгуки дивитися. Відкриваємо. Давайте. Реєструємо. Ось ми бачимо опис, да, все один асистент. Бесшовный чат, быстрая аналитика экрана. Откройте создание вашего AI помощника. Начать использование. Ну, перше, що через Sider з помощью Google, да, прийнято надати доступ. Так. Угу. Значить, починаємо знайомство. Дивіться, познакомьтесь с плавающей панелью. Попробуйте сейчас. От. Мені допропонує плаваючу панель. Так, Сідер. Де же він, Сідер? Угу. Ось дивіться, ось такий от Сідер, да? Ось я відкрив, ось така от плаваюча панель. Так.
Задайте будь-яке питання. Так, пошутить или похвастаться о вашей фотографии. Автор эссе, инициатор, финансовый аналитик, терминал, создать пьяный человек, ты как пьяный. А давайте попробуємо. Так. Угу. Давайте тут Богдан Хмельницький. Угу. Бачите, як відповідає. От ми вибираємо Claude, DeepSeek, Gemini, Llama. О, да? Ой. Claude. Якісь кредити потрібно брати, я не знаю. Що? Якісь, о, бачите, купляти потрібно. Посміятися може над фотографією. Язик, от мова, да. Я вибрав українську. Генерація зображень потрібна. Це аналіз потрібен. Купляти, бачите, так, в принципі, дивіться. От астролог задає водолій. Астрологу. От бачите, є і астрономія, термінал. Кія. Бачите? Создатель миллионов, Водолій, п'яний чоловік, автор есе. Бачите, ви вибираєте це, що вам потрібно. І, відповідно, це все.
Угу. Можна її виключити. Показує панель, яка в нас є плаваюча. Так. Поділитися. Ми можемо тут моделі обирати, які нам потрібні основні. GPT, DeepSeek V3, да? Так, тепер давайте задаємо питання. Юрій Хмельницький. Все одно Савдар. Так, витрати. Та цей DeepSeek, ні? Вам, мені ваші кредити. Бачите, все одно те саме, щоб інші. Ой, ну. Так. Болгарія. От. Давайте Болга. Не те. Болгарія. О, бачите, DeepSeek уже. Обрав вже DeepSeek. DeepSeek зараз відповідає. Іншу модель. Ось, бачите, от ви обираєте, що ви хочете. Дивіться, DeepSeek R, Flash, Gemini, Llama. Тобто, дивіться, це просто якби нейронка, але вона поєднала в собі всі нейронки, які можна використовувати і просто відповідати.
От, тут мистецтво, наука, особистий зв'язок, особистий ріст, письмо, робота, розваги, технології, фінанси, робота, те, що вас це цікавить. Здоров'я, комунікація, мистецтво, мова, наука, особистий розвиток, мусульманський імам, бачите, тренер, персональний, особистий ріст, письмо, робота, розваги, технології, фінанси. Бачите, все, що тут завгодно можна. Як на мене, непоганий додаток Sider. Але є версії Pro і є версії, які потрібно от, купувати кредити. Ось дивіться. Безмежність на всіх платформах, да? По найвищій якості, найкраща цінність, да? Щорічно, без обмежень, бачите? Ось, 2500 щорічно, а це 15 тисяч 49 гривень теж щорічно. Щорічно. Щомісячно. Бачите, різні цифри. Щомісячно 750, щорічно 2500. Ну, хто хоче, той може купити. Хто не хоче, той може користуватися безкоштовною версією. У мене все. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, що ви ще хочете, щоб я протестував.